Добрий день, шановні! Сьогодні ми починаємо наші розмови про те, як правильно, красиво знімати відео. Я, як керівник гуртка «Кіностудія в твоїй кишені», саме цим і займаюся з нашими гуртківцями в обласному кіноцентрі «Веснянка». За допомогою телефону, смартфону ми знімаємо, монтуємо і робимо відео. Я розумію, що ви всі знаєте, дуже добре знаєте, як знімати на телефон, і робили це неодноразово. І що такого складного? Взяти в руки телефон, відкрити камеру, навести на себе чи на той об'єкт, який ви знімаєте, і зняти. Так, це не складно, але є деякі нюанси. І спочатку, перед тим, як почати зйомку, нам треба познайомитися зі своїм смартфоном. Що я маю на увазі? Треба розуміти, скільки у вас є пам'яті в цьому телефоні. Чому це дуже важливо? Тому що в кожному смартфоні є операційна пам'ять, яка дає йому працювати, і загальна пам'ять. Операційна пам'ять – це два гігабайти, три гігабайти, чотири гігабайти, шість, вісім, вже, можливо, є і більше у нових серіях. Це та сама пам'ять, яка дає працювати смартфону. Без неї він працювати не буде. І вона працює тільки на його роботу і ні на що інше. А є загальна пам'ять телефону тридцять два, двадцять вісім, тридцять два гігабайти, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят. Останні моделі айфонів мають до одного терабайту пам'яті. Це комп'ютер, який ми носимо завжди з собою. Але для того, щоб працювати цьому комп'ютеру, потрібна якась частина пам'яті, в яку ні в якому разі нічого не буде вгружатися. Вона працює тільки для того, щоб працював телефон. Якщо ви трошки відволіклися, я прошу вас вернутися і послухати наступну інформацію, тому що це дуже важливо. Якщо операційна пам'ять, не дай Боже, заповниться якимись файлами, телефон перестане працювати. В кожному смартфоні є система, яка захищає операційну пам'ять. І, мабуть, хтось із вас стикався з таким процесом, коли ви знімаєте відео, а вам телефон каже: вибачте, будь ласка, у вас недостатньо пам'яті. Очистіть пам'ять, очистіть файли, приберіть додатки, якими ви не користуєтесь. Так, це Звісно, захисна система операційної пам'яті, але іноді вона дає збої. Дуже рідко, але таке буває. І тоді, ну от ви вгружаєте відео, каже, ні, недостатньо пам'яті. Ви взяли, повидаляли там якісь файли, повидаляли фоточки, видаляли відео. І вроді як пам'яті повинно хватати, а телефон знову каже, вибачте, у вас недостатньо. Та що ж таке? Знову починаємо чистити, знову починаємо викидати. Але буває таке, що вроді як пам'яті хватає, і відео вгружається, а потім ви не можете увімкнути свій смартфон. Все. Можете з ним попрощатися і використовувати його в, яких, в якихось інших цілях, але як телефон ви не можете його використовувати. І ніхто не зможе його реанімувати, ніяка сервісна служба. Бували такі випадки, що включають смартфон, а там на екрані немає іконок, додаток, є тільки написи. Якщо в цей момент дуже швидко зорієнтуватись і побігти в сервісну службу, то, можливо, його ще можуть привести до ладу. Але дуже прошу вас цінувати свої гаджети і не доводити до такого, коли у вас він пише, вам недостатньо пам'яті. А що ж тоді робити? На смартфоні дуже багато інформації, дуже багато файлів, фотографій, відео, з якими ви не готові розстатися назавжди. Вони вам потрібні. Що тоді робити? Є декілька способів е, попрацювати з цим. Найпростіший спосіб – це загрузити собі додаток, який називається Google Photo. І він е, синхронно з вами, ви фотографуєте, у вас в галереї, в галереї залишився цей файл, і синхронно він залишився в Google Photo. Ви зняли відео, і синхронно він залишається в Google Photo. І тоді, перевіривши в Google Photo наявність цих файлів, ви з галереї можете просто видаляти. Там вони вже лежать. Є один мінус. А мінус у тому, що там тільки п'ятнадцять гігабайтів. Цього, ну, трохи малувато, якщо ви багато знімаєте, багато монтуєте. Правда, є ще одне, одна така проблема, про яку ми ніколи не задумувалися, поки не сталося вторгнення і війна. Якщо Google припиняє свою роботу в якомусь регіоні, доступу до цих всіх файлів, до ваших Google дисків у вас уже не буде.
Треба підстрахуватися, зробити ще одну нірку і покласти туди. Хоча на зараз з цим проблем немає. А ось у країни-агресора з цим проблема є. Всі їх файли після двадцять другого року, в них немає просто до нього доступу, Google закрив до них доступ. Що робити? Крім Google Фото, який є на телефоні і який також треба чистити раз від разу, ви, наприклад, можете загрузити собі у комп'ютер Telegram, версію комп'ютерну, через додатки, через інтернет загрузити цей додаток собі через папку «Збережене». Або якщо у вас ще стоїть російський, російська мова, Telegram не зав-, не завжди переходить на українську, він може бути англійською в комп'ютері, може бути російською. В мене в комп'ютері він англійською мовою, але це, ну, не проблема. Є папка «Збережена», збережене, або ще вона може називатися «Ізбраної». Ви туди зберігаєте всі ваші необхідні вам файли, медіа, відео, а потім викачуєте на свій комп'ютер, а потім зберігаєте на флеш-картах, де, де вам це буде потрібно. І ще один спосіб, він такий трохи з гумором, трохи такий з вивертом. Відкриваєте свій канал у YouTube і вигружаєте всі свої відео, вигружаєте на YouTube. Можете створювати відео пополам з ф-, з фотками, з файлами якимось. Да? Ми, я вас навчу, як це правильно робити. І тоді е, там є така функція, що ви вибираєте, який саме перегляд ви дозволяєте. Ви можете дозволити перегляд тільки я, або всі, у кого є посилання. І якщо потрібно, то на це відео ви копіюєте посилання, ставите для перегляду перегляд у того, у кого є посилання, і відсилаєте посилання тому, кому потрібно. Або для загального доступу. І на Ютубі всі ваші відео зберігаються, і ми його використовуємо як таку невеличку скриньку. Це що стосується пам'яті телефону. І я сподіваюся, що всі ви чистите свої телефони доволі часто. Ви заходите в налаштування, дані сховище і вичищаєте. Ви заходите в свої додатки, в месенджери, да, Telegram, WhatsApp, Viber, заходите в налаштування, знаходите дані і сховище, таку стрічечку, да, і видаляєте кеш. До речі, в мене є одна співробітниця, <laughs> яка казала, я все чищу. Наташа, я все чищу.
А, а коли ми зайшли до неї в телефон, то виявилося, що в Telegram у неї двадцять два гігабайта кешу. Це непотрібних їй файлів. двадцять два! І спасало її тільки те, що в неї на телефоні було сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті. Тобто телефон вона чистила, а месенджери ні. Але вони також тягнуть дуже багато інформації. Ну що, пішли знімати? Телефон у нас нормальний. Ми перевірили, пам'яті в нас хватає. Можна включати камеру і знімати. Ні, ще не можна. Перед тим, як знімати відео, а потім ми знаємо, що будемо монтувати, нам треба зробити налаштування для відео. Що я маю на увазі? Нам треба виставити формати для зйомки, виставити розміри для зйомки. Як це зробити? У нас є два види смартфонів. У нас є смартфони з Android і є смартфони з iOS. Ну, iOS – це айфони, і всі інші – це смартфони. І ми можемо налаштувати режими для зйомки. Як це зробити? Вони по-різному знаходяться в андроїдах і в айфонах. І я вам зробила таку невеличку, невеличкий алгоритм, де знайти ці налаштування. Якщо це Android, то, як зазвичай, прямо через камеру заходите, через ту іконку, яка є у вас прямо на екрані. Ви вмикаєте камеру і потім шукаєте там налаштування і знаходите режим зйомки. І виставляєте на десять вісімдесят Full ейч ді, тридцять кадрів в секунду чи шістдесят кадрів в секунду. Навіщо це потрібно, я скажу трохи згодом. Якщо у вас iPhone, то ви заходите у налаштування, параметри, така іконка параметри, ви заходите туди, ви там знаходите стрічечку камера і виставляєте також налаштування режимів зйомки, формат зйомки. І все це на екрані показано. Також виставляєте десять вісімдесят, тридцять кадрів в секунду або шістдесят кадрів в секунду. Ви також можете побачити, що у вас є декілька варіантів. Ви можете вибрати, наприклад, сімсот двадцять на тридцять кадрів в секунду. Це найменший формат. Ви можете його використовувати Він буде дуже швидко перегружатись з одного телефона на другий, тому що він важить набагато менше, найменше, але якість буде не дуже висока. Якщо вам треба зробити кліп, поздоровлення, привітання когось, наприклад, з днем народження, ви будете пересилати з телефона на телефон, і вам треба, щоб це було швидко, що у вас нестабільний інтернет, не дуже якісний, да? Тоді ви можете вибрати цей формат. Але ж якщо ви будете знімати відео, яке потім ви будете показувати, наприклад, на великому екрані, то найкращий варіант буде Full ейч ді десять вісімдесят, шістдесят кадрів в секунду. Як зазвичай я ставлю тридцять кадрів в секунду, тому що він тоді трохи менше важить. Але для конкурсних відео краще ставити шістдесят кадрів в секунду. Якість від цього тільки виграє. А ви мене спитаєте, є іще такий режим, як чотири ка. Це в нових уже телефонах, більш продвинутих, режим зйомки чотири ка. Високоякісний режим зйомки. Соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok, вони дуже полюбляють цей режим, тому що якість відео буде найвища. І ви можете використовувати його саме для соціальних мереж. Чим краще відео, тим краще буде це відео заходити, ну це наше блогерське, заходити, тим більше воно буде показуватися різній аудиторії. І соціальні мережі за цим дуже слідкують. Що не дуже якісне відео, то воно не продвигається, воно не показується багатьом. А якщо чотири ка, то да, це буде дуже, дуже швидко показуватись багатьом людям. Я трохи відволіклася, але ж при монтажі, коли ми будемо використовувати програму для монтажу, при збереженні змонтованого відео вам також потрібно буде поставити налаштування. І вам також буде запропоновано сімсот двадцять, десять вісімдесят і чотири ка. І якщо не будуть співпадати ці параметри, ваше відео може при пересилці просто не відкритися, або пікселіть, або бути не дуже гарна якість. Тому, як зазвичай, ми використовуємо десять вісімдесят.
Я знаю це абсолютно точно, що такі випадки бували, бували з моїми вихованцями, з моїми гуртківцями, які присилали мені відео і казали: Наталія Григорівна, я переслала своїй вчительці, а воно в неї тягне, пікселить, а вона зберегла, ця дівчинка зберегла в чотири ка. І вчителька, в якої, я так розумію, не такий якісний смартфон, і, можливо, там немає цього режиму зйомки чотири ка, в неї були проблеми. Після того, як дівчинка переекспортувала із монтажної програми з налаштуваннями десять вісімдесят, в неї все сталося. Тому ось ця синхронізація в телефоні – це дуже важливо. Якщо ми знімаємо в десять вісімдесят, то потім після монтажу ми його експортуємо, це відео із монтажної програми, також у десять вісімдесят. Ви всі знаєте, що Веснянка – це обласний кіноцентр, і ми надсилаємо відео наших вихованців на різноманітні конкурси. Так от я вам скажу, що коли йде опис, яке повинно бути відео, то там завжди стоїть Full ейч ді десять вісімдесят. Іноді буває чотири ка, або і те, і те, десять вісімдесят і чотири ка. Якщо це конкурсне відео, то тоді ви ставите шістдесят кадрів в секунду. Якщо я знімаю і монтую відео для своїх вихованців, то я ставлю тридцять кадрів в секунду. А от тепер ми вже можемо переходити до зйомки. Ми все налаштували. Починаємо зйомку. І знову запитання. Як тримати телефон? Вертикально чи горизонтально? Знімати на основну камеру чи на фронтальну? Ось цю камеру. Тут ви вибираєте самі для себе. Я вам просто надаю інформацію. Е, найкраща камера – це задня камера. Вона е, по якості набагато краще, ніж фронтальна. Але якщо вам треба зняти себе, і що тоді робити, яку вибрати камеру? Задня камера, вона гарна, вона краще за якістю знімає, але ви не бачите себе. Фронтальна камера е, гірша, особливо на більш давніх телефонах. Там фронтальна камера не була предназначена для якісного відео. Да? І тоді за якістю буде, з якістю буде гірше.
Тут ви також вибираєте для себе. Є декілька способів, як знімати на основну задню камеру, але бачити себе при цьому. Якщо ви дуже хочете, можна трохи помучитися і можна трохи поекспериментувати. Ну, наприклад, можна виставити кадр. Що я маю на увазі? Поставити телефон, подивитися, як я виглядаю, як це буде на екрані, які в мене тут і тут є кордони, да? І перемкнути на основну камеру. Але я себе не бачу. Це дуже важко навіть для професійних акторів, які знімаються в кіно. Дуже важко, коли вони себе хоч цьому вчать. А нас же ж ніхто не вчить, ми самі по собі, да, професора всі в цьому. Ми так багато часу проводимо у зумах, що ми вже як кінозірки знаємо, як себе вести перед камерою. Да? Можна поставити, наприклад, дзеркало за камеру і е, дивитися на себе в це дзеркало. Це не дуже важко, але і не дає повної картини. Якщо десь збилося, десь поїхало, е, телефон трохи перекосило, ви не можете знати, як, як воно. Можна, наприклад, е, вимикати відео, бігати і дивитися, як я виглядаю, переглядати кадри. Також не дуже розумно, тому що телефон, якщо він стоїть міцно, тримається, наприклад, на якомусь штативі, найпростіший штатив, да, ось сюди ставимо телефон, і ми знаємо, що він стоїть і він знімає. Якщо цього немає, ми просто ставимо його кудись на, на стіл, підпираємо його якоюсь підпорою, глечиком ззаду, да? Але якщо воно трохи десь здвинеться, подвинеться, то кадр прийдеться виставляти знову, і ви, ви не можете бути впевнені, що таки це буде добре і гарно. Є ще один спосіб, якщо є два телефони, то ви можете просто поставити один телефон поставити основною камерою, а другий телефон поставити і е, поруч, і бачити, як я виглядаю в цьому телефоні. Єдине но, е, якщо це однакові телефони однієї серії, тоді да. А якщо вони різні, то якість картинку, яку ви бачите, і та, яка в телефоні, на який знімаєте, вона буде різна.
Можливо, це може влаштовувати. Я дуже не переймаюся цим питанням. Я знімаю на фронтальну камеру. Мені так легше. Якість картинки, можливо, вона трохи гірша, ніж те, що я б хотіла, але я точно знаю, як я виглядаю, і знімаю на фронтальну камеру. Я цим дуже не переймаюся. Ще одне питання. Як знімати, як тримати телефон при зйомці вертикально чи горизонтально? Як правильно це робити? Я вам скажу, що е, зараз я поставила для зйомки, я поставила свій старий ще один телефон, е, і я поставила його вертикально. Зараз картинка, та, яка у вас є, вона знімала мене горизонтально, а я поставила вертикально, для того, щоб потім при монтажі е, спробувати показати вам різницю. Для чого я це роблю? Знову той же самий момент. Знову той же самий момент. Для чого ми знімаємо відео? Якщо ми знімаємо відео для викладки у соціальні мережі, Instagram, Facebook, TikTok, то ми знімаємо його вертикально. Вони саме під це і зроблені. Там найкраще відео, яке демонструється, воно буде вертикальне. Але ж якщо ви знімаєте відео для показу на великому екрані, в телевізорі, в комп'ютері, в ноутбуці, там інші розміри екрану, тоді вам потрібно знімати тільки горизонтально. А особливо, якщо ви будете надсилати це відео на якийсь конкурс, або вам треба зробити якийсь методичний матеріал, і потім ви будете його надсилати для, для того, щоб отримати якийсь сертифікат. Його будуть переглядати в комп'ютері чи на екрані телевізора, тоді знімаємо тільки горизонтально. Я розумію, це дуже важко сконцентруватись в той момент. Особливо, якщо ви знімаєте дуже швидко, знімаєте на вулиці, знімаєте прямо зараз. І ви е, звикли тримати ось так телефон. Ми всі звикли так тримати телефон. Переставити його, сконцентруватись, це в процесі ось цієї роботи творчої, це важкувато. Я сама роблю такі помилки.
Потім я дотягую це в програмі, я сама собі кажу, Боже, що ж ти наробила? Воно на що ти оце робила? Дотягнути в програмі це можливо, але якість кадру тоді, самі розумієте, буде не дуже гарною. Тому знімаємо горизонтально, привчаємо себе знімати горизонтально. А от тепер знімаємо.
Вітаю! Я Наталія Богомаз, і я знімаю відео про те, як треба знімати відео. Я керівник гуртка обласного кіноцентру «Веснянка». І сьогодні ми будемо розмовляти про те, як правильно знімати відео.
Ми взяли в руки телефон, розуміємо, що будемо щось знімати на задню камеру і беремо його горизонтально. І перше, що ви робите, завжди ви протираєте камеру. Це повинно увійти в звичку. В моїх дітей, у моїх гуртківців, це вже входить в звичку. І я бачу за якістю відео, я бачу. Тобто ви берете щось, платочок, серветку. І перше, що ви робите, ви витираєте камеру. Не, на, не треба на неї хекати, її можна просто протерти. Або фронтально. Краєчком хусточки, футболочки, чим, чим-небудь ви це протираєте. Це дуже видно на екрані, дуже видно, що камера не протерта. І цим страждають майже всі, не тільки діти. Тому перше, що ми робимо, ми протираємо. Потім ми робимо захват телефону, якщо у вас нема спеціального гаджету для зйомки, це палка чи такий, знаєте, такий, такі ручки, і туди отак вставляється телефон, і, і отак знімаємо. Навіщо це треба? В мене такого немає. Я стараюся е, ніяких гаджетів не використовувати, тому що я розумію, що люди, які є навкруги, для яких я зараз знімаю це відео, або мої діти, мої гуртківці, е, їм це не треба, це не їх професійна діяльність. Тому я використовую те, що є в мене вдома. Світло, яке є в мене, лампи, які є в мене, пристрої, які є в мене, мінімум того, що потрібно, не вкладаючи ніяких грошей. Але Якщо дрижить рука, на, на, ось ви берете, і дуже важко, якщо телефон не дуже якісний, досить старий, то стабілізація там не ставилася раніше. Сучасні телефони, смартфони, там є стабілізація від дрижання. Вона вже встроєна туди. І дрижання не, не дуже видно. Але якщо телефону два-три роки, то, можливо, вона є, а можливо, її нема. Ті, що раніше, то там точно її немає. І тоді дуже видно дрижання камери, коли дрижать руки. Що ми робимо? Те, чому я вчу своїх дітей. Притискаємо лікті, так, міцненько, притискаємо, щоб вони в нас не, не вихляли, не ходили туди. І робимо, якщо це вертикальний, ми робимо ось такий захват. У вас е, вільні пальці, і у вас е, ви можете пальцями натискати на кнопки. Е, ось тут вони у вас, вони ось так працюють. І коли ви стискаєте так телефон і притискаєте руки, то ви самі собі стабілізатор. Якщо це горизонтальна зйомка, ви робите те ж саме. Ви робите тільки трохи ось так, щоб не закривати задню камеру, на яку ви знімаєте, ви робите це ось так. І ось цим пальцем, ось цим пальцем ви можете водити по екрану і знімати відео. Ви міцно тримаєте, і у вас стабілізація сама собою. Це дуже важливо для якості зйомки, якщо ви знімаєте на вулиці. Якщо ви знімаєте в приміщенні, тоді ви просто ставите його на опору, на підлогу, на стіл, на тумбочку, туди, куди вам треба. Менше всього тримайте його в руках.